Добрий день, студія. Якогось літа ми у баби гостювали. Вже й не згадаю якого, історій назбиралось. Одним словом, слухайте. Любить баба у нас по телефону потрындюнькать. І я люблю вуха коло неї погріти. Слухайте, подзвонила бабі Любаня. Та, Любаня, ти ж знаєш, що вже багатенько позакривала із самих кабачків, салату баночок з 20 і огірців уже банок 40, мабуть, закрила. Ну да. Ну, огірків уже, навірно, хватить. Скоро помідори будуть. Хоч їх на вгороді ще сила-силенна. Ну, то Іван уже або курям тре, або свиням, бува, вріже. А я примірилася проливать, да. Ти знаєш, що і огірки добріші получаються. І быстро, да. Прямо в 3-літровій банці. Два рази пролила киплячою водою, о. Тоді на третій раз всипала прямо в банку неповний полустаканчик солі і неповний полустаканчик уксусу. Киплятком залила, закрутила, на другий день в погріб винесла. І стоять, хоч би тобі що. Нє, ніколи. Не зривають, нічого. Я уже не первый год по цьому рецепту роблю. Бог милував. Потім баба маманчика набрала. Доню, ти вже на обіді? Ти ж кошелёк дома забула. Бачила? В оту коричневу сумку? Хорошо, покладу. Тільки я оце трохи взяла відтіля. Та сходила, скупилася собі. На осінь обуться, удіться там. 15 тисяч. Ну, чого ти телесуєшся? Роззявила свого рота. Ну так вот именно, доню, що війна. Я тоже дивлюся телевізор і слухаю все, що там кажуть. Надо піддержувати економіку. Ти ж понімаєш, що в тих магазинах теж люди роблять. Як ніхто нічого не купуватиме, всі посідають, то за що вони будуть жити? Що вони їсти будуть? Ти думала про це чи ні? Ну, конечно. Чо б це ти думала? Це тільки я должна за все думать. А таки заплатять налоги, щось на армію піде. Чи ти думаєш, що я оце заради себе пішла і потратилась, еге? Це ти привикла тільки про свою пельку думать, а надо і про других тоже думать, доню. Помагать людям.
Маман ще довго той економічний шопінг бабі вспоминала. А це чую, баба подрузі дзвонить. Слухайте. Здоров, Тамарка. Та потихеньку. Без настроєння сьогодні. Сваха приходила та спортила. Ні, Тамарка, нічого вона не казала. З мене хватило, що вона просто прийшла. Понімаєш, їсти принесла. Бо ми ж тут голодні сидимо. Хто зна, як ми до сьогодні не виздихали без її вареників. А зять, дурачок, взяв та ще й накинувся, як з голодного краю, їй богу. Вроді вареників ніколи не бачив, та ще й розхваляв, які добрі. Донька при тих словах ледь не позеленіла. Як мала, кожен день Тамара стоїть коло тої плити, як проклята, так ніхто не бачить. Ніколи слова доброго не дождешся. А тут прямо принесла каструляку вареників, так от голодної смерті спасла. Одним словом, любить наша баба сваху. Потім питає баба: що ти у неділю збираєшся робить? Нічого. О, та то хотіла, щоб ти приїхала та мене покрасила. Вже подростало таке на цій голові, як у дурного на хаті. Ніяк даже на село нормально вийти. Ой ні, мені не понравилося, як мене Люська прошлий раз покрасила. З неї такий мастер, як з какульки пуля. Та то, що воно через 2 тижні уже все поодростало і вп'ять на голові, хто знає що. Мені до дупці таке красіння. Тамаро, о, а як же? Гроші отдай. Конечно, ні за що. Ну, так. А за що там платить? За те, що вона ото 5 минут постояла та ото своєю щоточкою поялозила. Ще немало небагато 200 гривнів. Так, я ото й подумала, що вже лучше, ти приїдеш покрасиш. Та тільки й діло. Та то хоч безплатно буде. Ага, баба у нас дуже економна. Увечері кличе баба вечерять. Доню, зятьок, ану йдіть вечерять, бо я вже все понасипала. Доню, трясця, ти закомандувала жареної картоплі. Ну, я нажарила. Чого ти не йдеш? Стоїть, вичихає. Чогось зятьок, як нормальна людина, тільки я погукала, він зразу прийшов, сів і мантулить. А в тебе вічно щось неблагополучно.
Чи до кого я балакаю, мені інтересно. Доню, ти щас дограєшся, що я вигорну оту картоплю в помийницю, і ти голодна ляжеш спать. Ти цього хочеш, еге? Довелося маманчику підірвати свою дупцю і йти картоплю мантулить. І згадала вона, як на ставок купатись ходила. Слухайте, кричить баба, хто там увійшов? Доню, це ти? А чого це ти така грязна? Ти ж на ставку була. Хлопці грязюкою кидалися. Та вони чогось всігда кидаються, тільки по тобі. Мені інтересно, Людка теж додому пішла, як чортяка, да? А я щас подзвоню та й спитаю в тьоті Марусі. Люда свою маму береже, не так, як ти. А тут мало того, що ніколи ніякої помочі не дождешся, так мені треба ще й становиться та все перестірувати. Іди, роздівайся. І оце на ставку ти була последній раз. Последній раз я тобі сказала, раз не вмієш по-людському. Не буде ніяк. Всьо, іди сперед очей моїх. Пізніше баба підійшла. Уроки мамульчикові провірить, слухайте. Заходить із порогу, а тут, як у вертепі всігда, музика на всі застави грає, телевізор іде. Доню, ну хіба ти не бачиш, що мати виморена після городу? Повимикай його раді Бога. Дай хоч секунду спокійно посидіть, отдохнуть. Ти уроки повчила? Ану неси щоденник, щас буду провірять. Так, укрліт. Вивчити на пам'ять садок вишневий коло хати. Ану розказуй, що ти плетеш? Що ти плетеш лихої години? Ти думаєш, що мати дурна і нічого не знає? Ось слухай. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Я 20 год назад вчила і досі помню, а ти, кроме того, що батьків дурить, нічого не вивчилась. В общем так, моя дорогая, з завтрашнього дня приходиш зі школи, пораєшся і учиш уроки. Я буду приходить після роботи, сідать і все провірять до останнього. Ти поняла мене? Бо я бачу, що по-хорошому з тобою діла не буде.
От така баба в молодості була. Сувора жіночка, трясця. У маманчика і досі при згадці про дитинство око сіпається. А ще баба наша любить у себе вдома гостей приймать. Ну, я, звісно, коло неї. Від баби взагалі не можна ні на мить відходити, бо можна ціннішу подію пропустить. Отак і сиджу камінчиком коло бабці, вуха грію і вам розповідаю. Слухайте, прийшла до баби сусідка. Баба й каже: "Здоров, Маруся, сідай на ряднинці. Якраз тільки що простелила, та посидимо в холодочку. Та не виспалася, сьогодні рано встала, в 4 утра, та пішла кукурузу переполола, поки ще не так жарко було. О, а що це в тебе на кофті, питає. Та он, щось за п'ятна чорні. А, шовковицю їла. Видно, що кума хліб пекла, що й голова в тісті. В мене мала цією шовковицею стільки одежі перепаскудила, що я й не знала, що з нею робить. Не настачишся. Та ні чорта воно не отстірується. Я вже її замочувала і терла, і лимонною кислотою, чим хочеш, то все до сраки. На тому вони й розійшлися. Пізніше до неї баба Маруся прийшла. Баба каже: "Здоров, сідай он на стільчику, посидиш трошки, коло мене погуляєш. Бо я саме буряки заходилась чистить. А ви що, вже вправилися з буряками, да? Ну, ви молодці. В цьому году бистро. Та я довго, бо ще їздила Любані помагать. У неї ж чоловік на заробітки поїхав. О, а Любаня сама залишилась. Діти малі, хазяйство ж у них велике, ще й свекруха хвора. А Мотря, ти ж знаєш, яка там. Вона й здорова була, така лукавуща, як чортяка. А це, Любаня каже, така зробилася, що хай Господь милує. Воду варе дужче, чим мала дитина. То конфетів їй, то хальви, то вина давай. Да, представляєш, каже, давлення низьке. Зато в Любані не низьке. Там от така, як палець, зробилася. Так отож поїхала, їй хоч трохи помогла. А ти чула про Ленку? О, це ж, кажуть, у Нінки Пекалючки, що на низу живе. Поняла, яка це? Ні? Що на низу живе? У неї перва хата після вигону з красного кирпича. Нова така хата, здорова. Нінка ще на одне око, трохи косенька, поняла? О, І вроді би в неї не стало багато грошей. Кажуть, що це Ленка. Не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, одне врем'я Ленка до неї була вхожа. Це я точно знаю. О. А після того случая вони перестали общатися. Да. Так що я думаю, що все може бути. Доня, а ти ж вже картоплі начистила? Ні? Так, а чого ти сидиш, вуха грієш, щоб нічого не прозівать? Іди, чисть бігом. Що вона за дівчина отака? Як начистиш, погукаєш мене. Ой, Маруся, лучше не питай. На вареники. Це колись сваха принесла їм вареників, понімаєш? Де вона тільки з ними взялася? І мені тепер спасу нема. То я, бува, наварю каструляку борщу. І вони тиждень їдять собі мовчки. А це попробували. І давай кожний день тепер вареники їм вари. Наступного ранку чуємо, баба мовчечки пішла до себе. Вляглась, аж дивно, подумали ми. Тут до неї підруг прийшов. Чуємо, кричить баба на всю хату: "А хто це там товчеться? А, то ти, Маруся, проходь, я в спальні. Лежу. Здоров, мені сьогодні таке було, що якби ти тільки знала. Оце, напилась таблеток та й лягла. Сідай вон у крісло. Та що? Думаю, піду визбираю оті груші, що у нас з коло колодязя нападали, та наварю повидло. Пішла, назбирала в пелену. А вони ж такі пахущі та сочні, та цвіт такий красивий, жовтий, лимонки. Ти ж знаєш, які вони добрі, що я не видержала та й з'їла дві штуки. А воно, Маруся, я не знаю, чи, може, яка криса їх там обіцяла, чи що воно з ними таке. Ну, мене як скрутило через 15 минут, то я вже не знала, куди мені дітися. Живіт що? Я не вчулася, як і в туалеті оказалась. Слава Богу, що труси вспіла знять. І воно як полилося з мене, та півчаса, Маруся, я не знаю, де воно там і набралося. Потім як-небудь дійшла сюди та й лягла, боюся й вставать. Тільки бабі полегше стало. Так вона одразу до діда помантулила. "Іване, а чо це ти вклався? Ти якраз знайшов врем'я вилежуватися. Та то, що всі вже пообмолочувалися кругом. Тільки ми осталися, а він лежить, хоч би тобі що. Та всі, і Галька, і Маруська, і Пикалючка. Баби самі живуть. А тут тим, що хазяїн у дворі стоїть, не молочено. Он тільки що Мишко комбайном поїхав. Бігом. Вставай, сідай на вело, доганяй його.
і проси, хай заїде, змолотить. Та яке завтра? На завтра вже дощ передають. Щас, як задощиться на тиждень, то пропаде к бісовій матері оте зерно. Давай бігом, хватить чухаться. Пізніше кричить баба: Іване, що ти від мене хочеш лихої години? Їсти? А хіба не бачиш, що я ділом зайнята? Мені надо капусту убрать, поки хоч трохи розпогодилося. Бо щас як задощить усе оп'ять, то все вигніє к чортовій матері. А ти замісто того, щоб помогти хоч трохи, вже не знаєш, як ті нерви витріпать. Ось щас усе покину і побіжу тебе годувать, бо хто зна, чи ти сам і попоїси. Хліба одріж і смальцем намаж. Чи в тебе руки зі сраки проросли? Ну, як 2 годи, їй богу. Отак дід облизня й схопив, ще й вихватив на рівному місці. Пішов щось собі сипать, не пройшло і 10 хвилин, кричить баба: Іване, мені інтересно, а поки ти сидітимеш, чуманітимеш над тією мискою, га? Доїдай скоренько та виходь уже пораться. Ти хіба не чуєш, що корови вже ревуть на весь куток? Їсти хочуть. Невгодний? Я щас тебе вилічу, того що нічого сидіть перед телевізором, хто зна і поки. То витріщаєшся на нього до 2 ночі, а тоді цілий день як чумний. Он Маруськін Микола ляга спать в 9 часов. То він тоді встає у 4 утра. І поки Маруська виходить на двір, то вже все попорано кругом. А я тільки те й роблю, що бігаю та гавкаю, гавкаю та бігаю, як та собака. Потім баба маманчика кличе: Доню, а що то там в холодильнику? Якась пачка біла стоїть. Все щось не по-нашому написано. Кокосове молоко? Ти б ото пила коровляче і не видумувала б оті дурниці. Хто зна, що вони туди й мішають. Це ж його аж із Африки везуть. Ну, я бачила, що вони там їдять. І жуків, і хай Господь милує. Ти його хоч понюхай перед тим, як питимеш. Може, воно там пропало давно? Ану, чи мала шутка, аж звідкіля їхать, ще й по такій жарюці. Та воно вже там скисло сто п'ятсот раз. Да. Ще візьми напийся і не роби мені клопоту. Мало того, що я невгодна, отака. Ще й з тобою прийдеться тягатися. Ой, он як у боку шпигнуло.
Оце так. А тобі все шуточки, граєшся. Довелося маманчику втіхаря те молоко пити, щоб баба не бачила. А якось баба з маманчиком через спідницю сперечалися. Ось, наприклад, коли маманчику було 15 год, баба їй кричить: «А що це в тебе за спідниця? Ану йди, передівайся, бігом. Якби ще ти так по селу ходила, як виростеш і зароблятимеш сама, от тоді носитимеш все, що схочеш, а щас будеш ходити у тому, що я сказала. Ще будеш мені тута огризаться». А тепер увага, студія. Діалог баби і маман. В 38 рочків. «Доню, ну тобі уже пошти 40 год, слава Богу. Ну куди ти оцю спідницю начепила? Ти хіба не бачиш, що вона і сраку не прикриває? То в 15 год надо було в такому бігать. Скинь, ради Бога, і не позорся. Будеш ходить, як квасолиха». Ввечері вирішила баба в інеті посидіть. Чуємо, обурюється. «Боже, опять відкрився отой Макдональдс, чи що? Думала зайти, якісь рецепти подивиться, посидіть собі спокійно в тікітоках. Нема як заходить. Вже вся лента ним застрана. Дивлюся, показує. Винесли якийсь пакетик відтіля. Це ж, видно, заказала собі попоїсти. О, в тому пакетику прямо насипом валяється картопля, та така, що на неї дивиться страшно, ще не дай Боже, щоб я її в рота собі запхала. А вона така, що аж труситься над нею. Та підніми ти оту свою сраку з дивану, та піди нажар лучше ото картоплю з цибулею. Так то і не таке вредне буде, і дешевше, і добріше набагато. Якщо, конечно, тільки в тебе руки не зі сраки повиростали. А якось баба до нас в гості на входини приїжджала. Приходить маман з роботи, а баба й каже: «Зятька ще не було, зато сваха Антоніна Петрівна приходили. Пугу. Каже, прийшла подивитися, як ви тут і устаткувалися на новому місці. Тільки увійшла, начала ходить, пилюку провірять. Ти представляєш, не полінилася. Стала на стільчик і полізла до полички. Вроді би на цвіток дивиться. Дума, що я сьогоднішня, не понімаю, чого вона тут і подерлася. Ох, у вас, каже, і пилюки тут. А я кажу, ми з донькою маленькі, акуратненькі, скрізь тут витирали, туди не достали. Ви, кажу, як вимахали 2 метри, то надо ж було прийти та й помогти. Скрізь би доставали без драбини.
Каже, в мене алергія на пилюку. Добре, думаю, що як лазить скрізь та винюхувати, як посмітюха, то в неї нема алергії. А як щось прийти та помогти, то в тебе зразу алергія. Та ти не обращай внимання, доню. Просто воно противно, понімаєш? Якась зараза, що вона за весь вік ніде палець о палець не ударила. Я ж знаю, яка вона. Ще з вчителювання в твоєму класі. Прийшло. Ще буде мені щось розказувати. Ти прийди, поможи своєму синові, хоч раз в житті, а тоді вже откривай рота. Ввечері баба кричить: "Доню, ти вечерять собираєшся йти? Чи поки ти там будеш вовтузитися? Борща вчорашнього он трохи осталося. Вареників тільки що наварила, ще гаряченькі. Іди, скоренько. Які мисочки? А, та то ж я забула тобі похвалитися. Це ж сваха принесла. Подарила вам на входини. Угу. Видно, думає, що золотом вас обсипала. Жалко, що собаки у нас нема, бо в них же хіба що собаці насипать. Та правда, у мене в селі забрьоха з лучшої їла. Та, конечно, що купила отам, де все по 8 гривнів. Я другого од неї і не ожидала. За копійку вдавиться. Все їх складірує. Я не знаю, куди вона їх складірує. Видно, думає, що забере з собою на той світ. А я продовжую коло баби сидіти камінчиком і вуха гріти. Тому чекайте на нові відосики з історіями про бабу. До нових зустрічей! Цілую всіх у носик!